Гостей дорогих ми вітаємо щиро на нашій рідній Гранівській землі. Вам щастя бажаєм, здоров'я та миру, хай мрії й бажання здійсняться усі.
Прийміть, педагоги, наші щирі вітання. В них самі найкращі для вас побажання, щоб ви горя не знали, не знали печалі, щоб радісні звістки щоранку зустрічали, щоб негаразди обходили вас стороною, а щастя за руку вело за собою.
Щоб в школі чекали веселі вас діти, та творчості вашій не було кінця, щоб успіхи їхні вас змусили радіти й бажанням навчити загорялись серця.
Дорогі гості, ми раді бачити вас у наших рідних стінах і хочемо вас познайомити з нашою школою.
Школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Наша школа ніби рай, гарна, світла, а навкруг зелений край, видно в вікна.
Щороку 1 вересня наша школа гостинно відкриває двері своїм учням.
І зустрічаємо нових першокласників.
Коридорами ми йдемо, наче казка, всюди чути добрий день, дід, будь ласка. Є комп'ютери новенькі, не один клас, вчаться з ними працювати дітки в нас.
А в майстернях трудових нас майстри працюють, і для школи, і для дому меблі фантазують.
Будували так стільці, ніби взяли з казочки, і працюють над проектом чарівної палички.
Загадкова таємниця, математика цариця. Праця тут іде завзята, вміли спритно рахувати, вмій ділити, віднімати, множить швидко й додавати, вмій кмітливо все збагнути, першим у відповіді бути.
Не цурайтесь мови, мови й тата мами, мови діда й баби, предків наших всіх. Бо їй цуратись сором не пошани, бо їй цуратись перед Богом гріх. Мову рідну в школі старанно вивчаєм, а тому відмінно всі її ми знаєм.
Як будинок збудувати, камінь надважкий підняти, як від вітру захиститись, дерево важке звалити, сонце світить, зорі сяють, як це світло виникає, щоб природу пізнавати, треба фізику вивчати.
Я дивлюсь на розвішані карти, і жвавішають мрії мої. Географія кличе у мандри, напинає вітрила свої і розказує вчитель яскраво, ніби справді усюди бував. Про моря, континенти, держави і про явища різні й дива.
Ми із Гранівської школи, всі ми як одна рідня, тож прийміть наші вітання.
Доброго усім вам дня!
Школа наша, як держава, має символи свої, здобувають школи славу її учні, вчителі. Рейтинг школи в нас відмінний, бо працюють всі завзято. Брати участь у змаганнях – це для нас велике свято.
Талантів у школі зростає багато, уміють співати і малювати, в олімпіадах участь приймають, і молоді поети зростають.
То хай же наша школа процвітає, і з року в рік хай повниться добром. Дитячий сміх дзвінкий нехай лунає, і школа об'єднає всіх гуртом.
Наша рідна школа має давню історію, а для того, щоб зберегти її, у школі створений музей історії освіти села.
Нашому селу Гранову, славному селу на Поділлі, виповнюється 1018 років. І гранівчани вдячні якраз школам села, які підготовили їх до цього життя. Школі в Гранові виповнюється 184 роки. Школа відкрита в 1832 році, коли Гранів був волосним центром і для волості потрібні були освічені люди. В деякі часи в Гранові діяло чотири школи. Це церковно-приходська, волосна школа, польська школа, єврейська школа.
Ось на цих стендах ви бачите якраз історію тих часів від дня створення школи. Є біля 200 експонатів музею, є досить цінні експонати. Зокрема, я хотів би, щоб всі знали, що в Гранові зберігається підручник для третіх-четвертих класів, читанка періоду 1918 року, періоду Української Народної Республіки, коли держава, переводячи школи з російської мови на українську, за один рік підготовила всі підручники і видала ці підручники. Звичайно, їх якість бажає бути кращого, але все-таки діти змогли читати. Ви подивіться, яка читанка. Тут діти вчились читати на основі байок, пісень, легенд, казок, загадок і так далі. Наш музей побудований так, що по десятиріччях експозиція виставляється і з давніх часів, і до сьогоднішнього дня.
У школі є ще один музей воїнів-інтернаціоналістів.
Виконував свій інтернаціональний обов'язок житель нашого села Гранів Парно Григорій Михайлович. Парно Григорій Михайлович народився 30 травня 1967 року. Шкільні роки пройшли в рідній Гранівській школі. Школа для Григорія стала другим домом, де він набував знань, формував свій світогляд, естетичні смаки та морально-вольові якості. Після закінчення школи він працював на тракторній бригаді колгоспу номер 1. В цей же час навчався в Гайсинській автошколі ДОСААФ. За відмінне навчання та зразкову поведінку був нагороджений грамотою. У 1986 році був призваний до лав радянської армії. Згодом проходив службу в обмеженому контингенті радянських військ в Афганістані. Загинув Парно Григорій як герой 12 листопада 1986 року. Автомобіль, яким керував Григорій, ішов з колоною автомашин в напрямку до населеного пункту Джабаль-Усараш. Біля самого поселення душмани розпочали обстріл колони з мінометів. Автомобіль Григорія був технічною допомогою, тому під час обстрілу потрібно було швидко ліквідувати пошкодження в автомашинах своїх товаришів. Для цього автомобіль зупинявся дуже часто і став мішенню для ворога.
Ми знаємо історію нашого села.
Пам'ятаємо захисників нашого села, які боронили його у Другу світову війну.
Дякуємо односельчанам, які не пускають загарбників на наші землі.
Схиляємо голови в скорботі за тих, хто більше ніколи не повернеться з війни в рідні домівки.
Безжальна рука смерті торкнулася і нашого села. У зоні проведення антитерористичної операції загинув випускник нашої школи Олександр Мельник.
Саша родом з нашого рідного Гранова, народився 21 вересня 1985 року у багатодітній родині.
Навчався в нашій рідній школі. Згодом сім'я переїхала до сусіднього села Михайлівка. Після одруження проживав у Івано-Франківській області, села Хом'яківка, потім у Михайлівці.
Олександр проходив військову підготовку у роті територіальної охорони міста Гайсин, а 9 березня 2015 року був призваний по мобілізації до військової частини А-4152 села Мала Любаша Костопільського району Рівненської області. Служив у 93-й механізованій бригаді. Під час несення служби поблизу Донецька, шахта Бутівка, Олександр отримав поранення, від якого 12 червня 2015 року помер у військовому госпіталі міста Дніпропетровська.
Школа наша мрії країна, тут вперше все знання і відкриття, і саме звідси йде у світ дитина своє прекрасне, світле майбуття.
Школа моя, ти велика родина, де злагода завжди і знань вишина. Щасливі тут люди живуть, всі єдино, священна твоя сторона.
У нашій школі працює 25 педагогів, з них 18 мають вищу кваліфікаційну категорію, двоє – першу, один – другу, 5 вчителів-спеціалістів, 12 вчителів мають звання старший вчитель.
У школі учні мають можливість поглиблено вивчати інформаційні технології. Школа має технологічний профіль. Для цього в школі обладнано два комп'ютерні класи. Працює гурток інформаційних технологій.
Саме завдяки цьому учні постійно стають призерами районних та обласних конкурсів з інформаційних технологій.
У школі ми можемо реалізувати свій творчий потенціал, займаючись у гуртках, яких у нас 6.
Члени військово-патріотичного гуртка, призери обласної гри «Зірниця».
Рівняйсь! Струнко! Кроком! Руш! На місці! Стій! Розійдись! В одну шеренгу! Вставай! На перший, другий! Розподілись!
Перший, другий, перший,
Перший, другий.
В дві шеренги! Вставай! Зброю до стрільби! Підготувати! Цілься! Вогонь! Закінчити стрільбу! Ліво! Руч! На вихід! Кроком! Руш! На місці!
Жодне свято не проходить без участі членів танцювального гуртка.
Вокальний гурток часто радує нас своїми піснями.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ляльковий театр створює справжню казку для учнів початкової школи.
Членів гуртка «Спортивне орієнтування» знають не тільки в районі та області, а й в усій Україні, адже у нас навчаються
Дворазова чемпіонка України Задніпрянець Альона.
Також призери чемпіонатів України Савенко Олег.
Скальчук Дмитро
та Сомик Олена.
Щороку учні школи стають призерами других та третіх етапів всеукраїнських учнівських олімпіад. І вже декілька років школа входить в п'ятірку кращих шкіл району за результатами олімпіад.
Найбільшого успіху за останні роки досягли Байда Богдан, Максименко Сергій, Ситар Анна, Плескачук Дмитро.
Ми досягаємо успіхів завдяки таланту і вмінням наших учителів, які також є призерами та переможцями фахових конкурсів.
Байда Руслан Петрович у номінації «Математика та інформатика».
Дяченко Наталя Дмитрівна у номінації «Біологія». Уманець Наталя Григорівна в номінації «Географія».
Дядковська Алла Павлівна в номінації «Російська мова та зарубіжна література».
Наші учителі також є переможцями обласного конкурсу «Творча скарбничка».
Байда Оксана Іванівна у номінації «Астрономія». Та методичне об'єднання учителів початкових класів у номінації «Природознавство».
Крім навчання ми захоплюємося спортом та туризмом. Наші спортивні команди – волейбольна, футбольна, баскетбольна, зі спортивного орієнтування, туристична, переможці та призери не лише районних змагань.
А досягається це постійними тренуваннями та шкільними змаганнями, починаючи ще з молодших класів.
Але все це не для грамот чи медалей. Ми робимо все, щоб бути здоровими, адже ми пропагуємо здоровий спосіб життя.
А дає лад усьому великому шкільному колективу наша адміністрація, заступник директора з навчально-методичної роботи Бондаренко Петро Вікторович, заступник директора з виховної роботи Уманець Наталя Григорівна. А працюють вони на чолі з нашим улюбленим директором Ушенком Валерієм Івановичем.
В нашій школі найголовніше саме ми, учні. Адже для нас всі ці класи, спортзал, спортивний комплекс, для нас всі ці музеї, гуртки, стадіон. І за це все ми дякуємо рідній школі.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання літати буде, своїх вчителів не забуде.
Навряд чи треба доводити, що кожна нація сильна своїми талантами, а талант він завжди родом з дитинства.
Кажуть, що людина народжується із зерна. Треба тільки знайти поле, де це зерно найкраще проросте.
От і в нашій школі, наче на найродючішому полі, проростають юні паростки талантів.
Ми талановиті у всьому: навчанні, спорті, творчості.
Ми прагнемо до нового.
І бережемо народні традиції.
Навчаємось.
І займаємось спортом.
Працюємо.
І відпочиваємо.
Ми нація майбутнього.